Якісь улюблені жести, які ви робите часто, повторювані, якісь такі жести. Ну, там руками, наприклад.
Так, це правда.
Отакий, так?
Що я скажу? Нічого, їсти.
Їсти. Любите їсти. Це такий ж.
Всі любять їсти.
Всі любите їсти.
Ну.
Я готовий визначатися. Мені здається, що ім'я Карла це таке дуже. Поки що прибери, будь ласка. Мені здається, ім'я Карла дуже таке емоційне, таке. Така, та куди ти назад верни?
Поняв.
Така експресія відчувається, море то є, то нема. Про їжу говорити не будемо.
А що це значить?
Лімончелло ми любимо.
Ні, бо лімончелло не знаю.
Я не знаю, не знаю, бо і от мені здається, Карлі би щось хотілося б отак показати.
Я не знаю, Ломончелло.
Отак, так. Тому я поки що поставлю Італію. Італія. Якісь улюблені жести, які ви робите часто, повторювані, якісь такі жести. Ну, там руками, наприклад.
Так, це правда.
Отакий, так?
Що я скажу? Нічого, їсти.
Їсти. Любите їсти. Це такий ж.
Всі любять їсти.
Всі любите їсти.
Ну.
Я готовий визначатися. Мені здається, що ім'я Карла це таке дуже. Поки що прибери, будь ласка. Мені здається, ім'я Карла дуже таке емоційне, таке. Така, та куди ти назад верни?
Поняв.
Така експресія відчувається, море то є, то нема. Про їжу говорити не будемо.
А що це значить?
Лімончелло ми любимо.
Ні, бо лімончелло не знаю.
Я не знаю, не знаю, бо і от мені здається, Карлі би щось хотілося б отак показати.
Я не знаю, Ломончелло.
Отак, так. Тому я поки що поставлю Італію. Італія.